Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, Сину Божий живий, нині в вербну неділю я стою перед Тобою зі смиренним серцем, з відкритою душею, з трепетом і вірою. Як ті люди, що колись зустрічали Тебе в Єрусалимі з пальмовим віттям і співом «Осанна Синові Давидовому», так і я нині виголошую Тобі хвалу й подяку, величаючи Твоє ім'я понад усі імена. Ти в'їхав у святе місто не на коні, а на ослі, у скромності й мирі. Навіть тоді, коли знав, що тебе чекає хрест, зрада й страждання, ти не відступив. Бо твоя любов до нас, грішних, безмежна. Прийми ж і мою любов, хоч вона і слабка. Прийми моє покаяння, хоч воно недосконале. Прийми мою молитву, хоч слова мої прості. Я кладу перед тобою не гілля пальм і верб, а серце своє, сповнене болю, надії і прохання. Господи, як колись люди стелили одежу перед Тобою, так і я стелю перед Тобою свої гріхи, свої рани, свою душевну неміч. Очисти мене, Ісусе, пройди крізь моє серце, мов крізь ворота Єрусалиму. Ввійди в моє життя, як цар миру. Не дозволь, щоб я був тим, хто сьогодні вигукує «Осанна», а завтра розіпни. Утверди в мені вірність, дай сили не зрадити Тебе в хвилину випробування. Господи, я згадую, як Ти плакав над Єрусалимом, бо місто не пізнало часу свого відвідування. Не дозволь мені, Господи, прогледіти момент Твоєї благодаті. Дай мені чуйність серця, щоб побачити Тебе в кожному ближньому, у кожній молитві, у кожній скорботі, в тиші, в любові, в тій ніжності, з якою Ти торкаєшся душі. Сьогодні, в це урочисте свято, я молю Тебе не лише про себе, молю Тебе, Христе, про весь наш народ. Як ми тримаємо в руках освячене вербне гілля, так нехай наші душі тримаються за Тебе. Благослови Україну, захисти її від війни, від ворожнечі, від усякої темряви. Увійди в наш дім, у наше село, у місто, в кожне серце. Принеси Твій небесний мир. Господи, в цей день я хочу славити Тебе, не лише словами, а всім життям своїм. Допоможи мені бути вірним Тобі у всьому, у радості і у смутку, у здоров'ї і хворобі, у спокої і небезпеці. Дай мені нести свій хрест без нарікання, з надією на Тебе, який вмираєш за мене, який воскресаєш і даєш життя вічне.
Нехай моє серце буде храмом, куди Ти в'їжджаєш, а не місцем торгівлі чи байдужості. Очисти його, як колись очистив храм у Єрусалимі. Переверни в мені все, що перешкоджає Твоїй благодаті. Зціли мою душу, вилікуй глибокі тріщини страху, гордині, зневіри. Я знаю, що Ти Месія, обіцяний, Агнець Божий, який бере на себе гріх світу, і я приношу Тобі свій власний гріх зі сльозами й жалем, і з благанням і довірою. Не відвернись від мене, Господи, навіть якщо я впадав у гріх сотні разів. Поглянь на мене очима любові, які бачили і Петра після зради, і розбійника на хресті. Ти не відкинув нікого, не відкинь і мене. Прийми мене, Ісусе, як прийняв Ти дітей, що радісно бігли Тобі назустріч, як прийняв Ти хворих, що прагнули зцілення, як прийняв митника Закхея, що шукав Тебе з дерева. Я теж шукаю Тебе у кожному дні, у кожному подиху. Я виглядаю Тебе, як вдова виглядала милості, як сліпий Вартимей кликав Тебе серед натовпу. Я той, що прагне Тебе, бо без Тебе тьма, а з Тобою світло, без Тебе смуток, а з Тобою радість, без Тебе зневіра, а з Тобою життя. Господи, навчи мене істинної віри, такої, що не залежить від обставин, віри, яка не хитається від бурі, не гасне в пітьмі. Дай мені віру, що тримається за Тебе, віру, як у тієї жінки, що доторкнулась краю одежі Твоєї, віру, як у сотника, що сказав: «Скажи лише слово, і одужає слуга мій». Я потребую не чуда, а Тебе, бо коли Ти є, то й чудо вже близько. У цей день, коли вся церква згадує Твій славний вхід у Єрусалим, я згадую, як швидко людський голос «Осанна» може змінитися на «Розіпни». Господи, спаси мене від подвійності серця. Не дозволь мені бути вірним лише тоді, коли зручно, коли безпечно, коли інші теж вірять. Дай мені бути з Тобою до кінця у Гефсиманському саду, на Голгофі, біля Твого хреста, бо в Твоєму розп'ятті моє воскресіння. Я прошу Тебе, Ісусе, не дозволь моєму серцю звикнути до Твоїх страждань. Хай кожна крапля Твоєї крові буде для мене нагадуванням про любов, яка не має меж. Навчи мене бути вдячним не лише тоді, коли добре, а завжди. Навчи мене любити, навіть коли болить. Навчи мене прощати, як Ти простив на хресті.
Бо саме там, на Голгофі, розцвітає справжня віра. У тиші, в болі, в покорі. Господи, допоможи мені сьогодні бути гілкою, що не тільки колишиться на вітрі святкової радості, але й залишається зеленою у зимі випробувань. Хай моє життя буде, як та вербова гілка, освячена, гнучка, жива. Освяти мене, Господи, силою Твого Духа, перетвори мої слабкості у джерело Твоєї сили. І нехай Твій вхід у Єрусалим стане входом у глибину мого серця. Нехай у моїй душі збудується новий Єрусалим, не з каменю, а з любові, не з мурів, а з довіри, не з величі, а з Твоєї присутності. Увійди в нього, Ісусе, не на кілька днів, не на свято, а назавжди. Я Тебе чекаю, я Тебе люблю, я в Тобі, і Ти в мені. Осанна Тобі, Христе, нехай усе життя моє буде осанною Тобі. І коли пройде ця вербна неділя, коли в храмі стихне спів, коли гілки зів'януть, а свято стане спомином, залишся, Господи, зі мною. Залишся, як залишався з учнями після Воскресіння. Залишся в тиші мого серця. І нехай це свято стане не лише обрядом, а початком глибшої віри, щирішої молитви, істиннішої любові. Я поклоняюся Тобі, Ісусе, у цей день радості, знаючи, що попереду страждання. Я славлю Тебе, бо Твоя дорога веде до перемоги. Я дякую Тобі, бо Ти не обираєш легкого, і коли прийдуть дні випробувань, Господи, не залиш мене. Коли ті, хто сьогодні співає «Осанна», забудуть про Тебе, допоможи мені не забути. Коли навколо буде темрява, будь моїм світлом. Коли я спіткнуся, підведи. Коли втомлюсь, неси мене, як пастир несе загублену вівцю. Я знаю, що шлях до Воскресіння пролягає через хрест, але з тобою навіть біль має сенс, навіть смерть не є кінцем. Навчи мене, Господи, не шукати лише радості свят, але пізнавати Тебе в тиші серця. Хай кожна вербна неділя буде не лише урочистістю, а новим початком, початком мого духовного оновлення. Хай зелень верби в моїх руках нагадує мені про надію, що не в'яне. Хай кожен удар серця буде подихом молитви до Тебе. Хай моя душа славить Тебе не словами лише, а всім життям. Бо Ти цар миру, цар смирення, цар любові, і я твій навіки. Осанна Тобі, Христе, прийди і царюй у мене. Амінь.
Псалом 90. Хто живе під захистом Всевишнього, той перебуватиме під покровом Бога Небесного. Він скаже Господу: «Ти – мій помічник, мій притулок, мій Бог. Я на нього покладатиму надію, бо він визволить мене від пастки мисливців і від тривожної справи. Своїми плечима він закриє тебе. Ти будеш у безпеці під його крилами. Його правда, наче щит, оточить тебе звідусіль. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що летить удень, ні того, що підкрадається в темряві, ні напасті чи злого духа, який приходить опівдні. Збоку від тебе впаде 1000, 10 000, праворуч від тебе, та до тебе не наблизиться. Лише своїми очима будеш дивитися і побачиш відплату грішникам. Адже ти, Господи, моя надія. Всевишнього зробив ти своїм пристановищем, на тебе не найде зло, і лихоліття не наблизиться до твого поселення. Адже своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе на всіх дорогах твоїх. Вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою. На гадюку і змію наступиш, ти потопчеш лева і змія. Адже він на мене покладав надію, і я його визволю. Захищу його, бо він пізнав моє ім'я. Закличе він до мене, і я його вислухаю. Я з ним у недолі визволю і прославлю його. Я насичу його довгим віком і покажу йому своє спасіння. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.